Всім привіт-привіт. У нас там вичищання у кролів, грюкіт на рівні з роботою П П О. Не дай Бог, отак не знаємо, що вичищається, то можна, там, там є туалет, то, то туди треба, там, добре там, коли сидиш, і оце як думаєш, то як почуєш, <clears throat> думаєш, що ракети вже вилітають. Е, два дня дощів. Ну, вчора таки більш-менш, зараз трішки одійду. Е, більш-менш нормальний, перед цим було таке, знаєте, ото слинило, слинило, то таке ні туди, ні сюди. Я купила нові гарнюнькі такі рослини, садила їх, то я вам хочу сказати, що десь на, було на один сантиметр, це позавчора, тільки пром-, ну, щоб промокла трішечки земля. Сьогодні вже більше. Дивіться, я й не бачила, як у мене оцей е, дикий мигдаль, як він е, взагалі змерз. Ну, от ви чуєте, як батько вичищає? Кролям треба ці біруші вуха, бо вони поглохнуть. Таке, знаєте, як ото динозаври виють, такий звук. <clears throat> Не можу туди підійти навіть. І, і, е, а, а це вчора добряче, так як я і мріяла, так як мені хотілося. Лило весь день, але дивлюся, що, ви знаєте, нам же ж не, не вгодиш. То нема дощів, то є дощі, то нема дощів, то є дощі. Е, подивилась наступний тиждень, там весь, думаю, о Боже, це ж ми, у нас все розкваситься. Е, Люська виє, матір Божа. Е, дивіться, оце минулому році до, до людей зверталася, питала поради. І от порадили мені оцей ялівець взяти, спалити, вирвати. Я ж не можу живе, е, так з ним чинити. Іду, ми його лікували, лікували. Іду, дивлюся, ну дивлюсь, що одна гілка пожовкла, думаю, та раді Бога, вітер здійнявся. Надпиляємо її. А тут знову ці кізяки висять, сто дванадцять манадцять. Люди, подивіться, ну як воно задовбало. Я думала, вилікували, ні біса. Кругом воно аж усюди. Е, оця е, іржа, е, інфекційна ця хвороба, що на ялівці розповсюджується, ну, в дуеті, чи в симбіозі, чи в тандемі, чи, я не знаю, в гурті з грушею. Так, у нас на листі в груші на оцій було отаке жовтеньке, ну воно ж не в такому вигляді, не в вигляді отакого е, желеподібного гриба, чи киселю, чи кізяка, я не знаю. Ось, вся рослина. Ну, залишився хімікат десь, зараз ще побризкаю, але бажання, відверто зізнаюся, так, в мене також виникло, щоб не ризикувати ялівцями, ті, що є і гарно себе почувають, мабуть, доведеться його все ж таки звідси прибрати. Ну, подивіться, кругом оці сопляки висять, не знаю, як їх по-іншому. Дивіться, фу, квашня. Ну, тобто тільки стала волога погода, воно таке почалося. Я б його взагалі не займала і навіть не тратила б на нього, розумієте, оті е, Препарати не скуповувала б. Але що тут шкода, дивіться, пішла ж зелененький, ж таке ж він намагається, ось які пагінці, намагається ж він врятуватися, не дуже в нього це вдається. Ну, зараз спробую допомогти. Десь у мене ще залишався хімікат спеціальний, саме для нього спробую. Ще раз, ну вже, відверто кажучи, допекло воно мене. Оце не знаю, як у інших, але в мене, коли оце таке починається, опускаються руки. Я вже хотіла собі клумбу попереду двору, зараз покажу, чому я на ній там. Та я вже розказувала сто разів. Бачите, всі хочуть снідати, кролі також. Е, хотіла на ній тут зробити собі, ну, трішечки таку невеличку модифікацію. Захотілося мені... Е... Мама, Тайсон коло вас? Так як я його заберу? Отут е, отакі хвойні рослинки. Тобто прибрати е, оцю снить чи декоративну, як її там втрясся, бузину, яка роз, так, так розповсюдилася, що, як побачила оце бабусі на базарі, як нею торгують люди. Ні, я сама, тільки під моїм керівництвом, не давайте. Е, лапку хотіли курячу собаці, не дай Бог давиться. Залишу отак от лілейники, отам е, флокси, дещо позалишаю. Отам он бур'ян в мене не вириваю. Чому? Тому що зараз в мене одна партія в відрах кваситься. Добрива роблю. На тиждень нариваю, то в відро хай заграє, а потім отим розчином переброженим з бур'янів. Літрова банка на відро води і поливатиму рослини. Поливатиму все підряд. Натуральне добриво і корисне. Ну, кажуть, <laughs> я не знаю, кажуть. Я спробую, потім розкажу, потім надам свій вердикт. І тут хотіла все хвойними рослинами. Ну, різними хотілося. Ну, це плани, плани. Он там, я вже почала, он там ялиночка. І тому й не виривала тут дуже, е, не формувала. Люди всі, всі це чують. Ну, це скажіть, будь ласка, до собаки, мені здається, звернення хоч з матюхами, хоч без матюків, він йому все рівно. Е, і оце ж тут нічого не вириваю, так все залишаю, бо хотілося. Але тепер уже навіть, знаєте, хочу сказати, що вже й боюся. Як воно так хворіє, ну, хоча в мене ялинка гарненька, а от коло теплиці туєчка, щось така не дуже. Подивіться, які в мене дивовижні, ось дивовижні. Мама, ну ви можете, поки я знімаю відео, хоч на якусь хвилину отам помовчати?
А я откуда знала, що ти
Так а що не чути, що я сама з собою балакаю, я похожа на...
Може, ти по телефону?
Та, да, по телефону, я похожа на придурочну. Та хоча, може, вже й похожа, Бог його знає, з таким життям. Можна подумати, що сама з собою. Подивіться, ось який шикарнючий е, тюльпан. Тримається вже також дуже, от квітка неймовірно велика, але ж, але ж, люди, він же ж хворий. Це ж він не такий розписаний був. Е, я навіть не пам'ятаю, якого він кольору, по-моєму, він просто був е, жовто-гарячий такий. Не червоний, бо це ж якийсь сортовий. Але ж оце ж, бачите, хвороба є хвороба. Тасю, ну що там у вас відбувається, що ми вже з бабусею лаємося через тебе? Іди сюди.
Ненажерник. Цьому аби що гризти, аби що лизати, по всім смітникам, по всім усюдам, кругом він. Тайсон, на тебе совість є? От скажи. Що там ото вже терчить з рота? А ну йди сюди. Що там уже таке? Одна шкода, одна шкода кругом. Тайсон там періяку їсть, а оту бузину декоративну не хоче. А оці кущі дуже їдять, ця багаторічна айстра, ну, морозець. Е, високі тут такі здоровецькі. Оце об'їдають, оце листя. Всі пасуться тут, і коти, і собаки. Я думала, взагалі воно в цьому році і не зійде, бо воно тільки почало з-під снігу пока... Не з-під снігу, воно пізніше. <clears throat> Тільки ну, перша фактично така от травичка з нього полізла, почали його об'їдати. Як воно тримається, за рахунок чого, я не знаю. Жруть всі підряд. Так, купила собі ось таку аквілея чи аквілегія, ну, правильно, аквілея, мабуть, ну, водозбір. У мене вони були різнокольорові і було їх багато. Людоньки, вони стали всі одного кольору. Вони гарнючі. І жіночка мені ця, яка, якою я купувала біленьку, каже, такого не може бути. Тепер бабуся звітує. Зараз бабуся про кота прозвітує, що кіт напився води і поїв, і все, все в кота добре. От в кого щасливе життя. Біленьку взяла. І кажу цій жіночці, коли купувала, що вони змінюють ем, колір. Вони потім, мабуть, самозапильні. Вона каже, ні, отак як воно у вас оце там дойде, взяли, зірвали е, це ж стебло, потрусили насіннячко. Та я ж отак і натрусила, люди, воно ж кругом все однакове. І то, а вона каже, ви з різних трусіть, так я з різних і трусила. Потім ще ось якась квіточка, дуже мені похо- схоже оце листя, у нас такі бур'яни були в селі. Трішечки схожі ті бур'яни були на борщовик. Вони не, бур... не борщовик, звісно, але щось таке схоже. І квітло воно таким суцвіттям, як ото морква цвіте, як болиголов. Ви сказала, що листя буде і взимку залишиться декоративним, отаким зеленим. І ось дивіться, <laughs> яка ну просто красунечка, щось схоже на полуницю. Така квіточка, чи на суницю повненька. Зараз є така полуниця, я так собі хочу, жалкую, що не купила в інтернеті, Тоскана, здається, двох кольорів. Е, така колір фуксія і червоний. Навіщо вона тобі потрібна? Ну, там, звісно, що більше декора... декоративного такого в ній, ну, краси декоративної, ніж їстівної, але ж вона ж і їстівна. А оце ось у мене, ось покажу. Де вона взялася, не знаю, квітне, як полуниця, навіть дає ягідку. Квітне, а я ось покажу, яким кольором. І така в неї гарнюча ягіда. Я куштувала, але ж вона така навіть аж гірка. І оце воно також все такий ґрунтопокрівник, все оце так закриватиме. Я його трішечки стримую. У мене оці, наприклад, Ромашечки були все, такі дрібненькі. Отут все в них було. Ну, але ж потім <clears throat> по осені прибираєш, воно не так, бачите, насіялися. Та кущ старий десь і вирветься, десь щось залишиться. Трішки залишаю, залишила, але їх було тут настільки багато. Ну, там же ж он відійдуть нарциси, тюльпанів не буде. Ну, хай би, знаєте, собі, начебто й були, але ж вони також дуже все заростає від них. Ось треба ще пуп'янок одірвати. Ось, бачите, який не пуп'янок, а оцю коробочку з насінням. І зараз покажу ще одну квітку, яку купила. Е, Також не знаю, як називається. Сказала, дуже, дуже дорога. Вона була, де там та жінка її брала. Я взяла кущик за сто гривень. Але в нас такої немає. У нас, чуєте, знову працює П П О. Не буду вже вимикатися, разом зі мною пройдетесь тут недалеко. Ось, хвилююся, щоб оці всі ялівці не захворіли від отієї ну, срані, срані, ну як її ще назвати, іржі отієї, чи що воно. Але в нас там он, в центрі також хворіє, оце ж проводимо боротьбу, зараз дощ пішов, після доща з оцим павутинним кліщем насідаєш страшне. Та він тут цей е, ялівець уже так і розрісся. Ми його вже он там і спилювали, і трошечки формували, щоб не настільки, бо вже ж такий могутній, такий здоровецький. Але ви знаєте, як у нас таке спекотне літо, що тут нічого не витримує, то кажу, хай хоч хоча б буде те, що витримує. Зараз і поки і посадила, е, сказала, на півтінь, любить. Здається, якась асмея, щось таке пов'язано трішечки. Тут уже готове прийняти нових мешканців, але ще не придбала. Е, схоже мені, я взагалі запитала, це що, різновид флокса? Вона каже, ні, хоча листя дуже схоже. Е, не знаю, як я зараз сюди, квашня, ану, та, не дуже й квашня. Ось, до речі, піднялася опунція. І вже навіть пускала нові шишечки, чи пагонці будуть, то не шишечки. Ось. Е, ну, я думаю, так, що я пересадила, то воно ж, мабуть, великого толку не буде. Сказала, що ну, буде хворіти, це один зламала поки, що оце буде великий кущ, гар, гарні, гарні листя, каже, навіть після того, як відквітне, а оці суцвіття, ну не дуже вони схожі на флокс. Хоча, сказала, прям такі будуть схожі, як у гортензії. Каже, їх дуже багато і дуже гарно квітнуть. Ну, це ж вони тільки починають, ну я ж тепер не знаю, ж кажу. Чомусь вони похнюпилися трішечки, можливо, вони так себе поводять. І оце посадила отут.
А оце, люди, гортензію, ніколи не поспішайте з висновками. Була пропала, нічого не було, а потім полізла з коріння і вже така вимахала. А це ж я чекаю, не дочекаюся, коли ж тут уже будуть шишки, щоб їсти, смакувати. Та, мабуть, у нас не буде. Та чому ж квітне, в принципі, може не встигають просто вони визріти. Дуже хочеться. І отут мені сподобалося моїй гейхері. Мучилася вона кругом, мучилася, не росла, таке мале було, все, посадила на півтінь, то треба повиривати. І тут воно пішло в ріст. Сюди вткнула ось під кущ хворіючи, але регулярно обробляємо оцю смородину чи порічку, цю сон траву сюди. Сказали, що вона і влітку дуже гарна. Ну, не бачу тут зараз ніякої дуже краси, може, можливо, знову ж таки, що вона переболіває, але ж я її не перес... я її пересаджувала, я її просто перевалила. Все, пішла шукати хімікати, буду обробляти сьогодні. Доща не буде, не знаю. Бо як, як ще й завтра дощ, то післязавтра, то тут цей ялівець взагалі гикнеться. Буде весь в цих грибах шикарних. Єдине, що їх в тих соплях помаранчевих, єдине, що їх не можна, ці гриби жарити та їсти. Всім бажаю гарного дня, міцного здоров'я. До зустрічі!